Мабуть, розпочнемо з вас, пане Павле. Якщо в кількох реченнях для українців розказати про бюджет на 2024 рік, кошторис України, про що він, що найважливіше є в цьому документі?
Добрий вечір, Львів, добрий вечір, Україна. Це бюджет, основна і левова частина цього бюджету – це підтримка сил оборони. 1,7 трильйона гривень спрямовується саме на це. Ну і це фактично всі кошти, які Україна зможе заробити в наступному році, тобто всі податки, всі митні платежі, всі дивіденди від державних компаній, всі надходження від приватизації, всі надходження від реалізації від внутрішньої позики, від розміщення ВДП йдуть на сферу безпеки і оборони. Також, незважаючи на це, що фактично все інше фінансується нашими західними партнерами, все одно знайшлося місце і для соціалки, для важливих речей. Закладено збільшення мінімальної заробітної плати з 1 січня 7100, це на 400 гривень більше, з 1 квітня вже 8 тисяч гривень, це буде мінімальна заробітна плата. Закладено також збільшення прожиткового мінімуму, ну це найбільш важливо саме для пенсіонерів, тому що прожитковий мінімум для непрацездатних – це мінімум, це мінімальна пенсія. Ну також, безумовно, соціалка, безумовно, вдалося навіть збільшити кошти на освіту і медицину, передбачили вдвічі більше видатків на ветеранську політику. Бюджетний комітет тут навіть з поправкою переніс кошти, які передбачалися на будівництво музею Голодомору. Ці кошти спрямували на протезування наших ветеранів. Передбачено такий інститут помічника ветерана, що дуже важливо для тих, хто не дуже рухливий і ну, кому потрібна допомога. Так що спрямовуємо майже все на сили безпеки і оборони. Ну і, звісно, тут дуже важливо, що ми прийняли його, ну, саме зараз, ми не затягнули з цим, ми фактично прийняли його найшвидше, другий результат в історії. Раніше це було тільки в минулому році, тому що тепер ми уповноважили саме уряд, Міністерство фінансів на проведення переговорів, тому що половина видатків бюджету наступного року – це саме запозичення, зовнішнє запозичення, вони складають 41 мільярд гривень, і якраз ну, в нас поки є плюс-мінус підтверджено від МВФ, Сполучених Штатів, хоча ми ще чекаємо там законодавчих змін, Європейського Союзу лише 32, тобто 9 мільярдів доларів, величезна сума, воно ще навіть ну, фактично не підтверджено, це сказав міністр фінансів, але будуть проведені переговори з урядами Японії, зі Світовим банком, Норвегії, ну, тобто наші західні партнери. Я сподіваюся, що ми уповноважили, прийняли вчасно цей документ, і ці переговори будуть успішними.
До Олега Синютки переходимо. Цікаво почути вашу думку, адже не голосували за бюджет представники «Європейської солідарності», а також «Батьківщини». Зокрема, Олексій Гончаренко навіть також з ЄСу у своєму телеграм-каналі назвав цей бюджет, цитую, ганебним. За його словами, він голосував проти, бо треба якомога більше грошей виділити на армію. За словами Ірини Геращенко, також ЄСу, це не бюджет воюючої країни. Фінансування Міністерства оборони там зменшується на 6%, натомість збільшено фінансування ГПУ та інших репресивних органів. Це цитата від Геращенка. Залишаються майже 2 мільярди на телевізійний марафон та 440 мільйонів на серіали. Олег Синютка, ви в нашому ефірі презентуєте, репрезентуєте думку своєї політичної сили.
Я не хотів би презентувати тут думку політичної сили, бо коли ми говоримо про такий важливий документ, як проект державного бюджету, треба думати про країну передусім. І я не знаю, для чого приймати 9 листопада державний бюджет і потім тим хвалитися, що от як ми це зробили дуже швидко, якщо цей документ не розв'язав ключових питань, які будуть стояти перед нашою країною у 2024 році. І перше питання – це, звичайно, питання оборони. Ну, якщо ми вголос говоримо, що це є бюджет оборони і безпеки, ну давайте тоді на оборону виділимо більше грошей, аніж ми виділили в 2023 році. Бо ми розуміємо, що війна з московитами буде нам обходитись ще дорожче. І що ми маємо? Справді, як говорили мої колеги Геращенко і Гончаренко, виділено на 6% або на 68 мільярдів менше, аніж це зроблено в 2023 році на потреби Міністерства оборони. Бо я не вважаю, що виділення коштів на ДБР, на Агентство боротьби з економічними злочинами, на прокуратуру, що це є гроші, які підуть на оборону держави. Це гроші, якими влада буде боротися всередині з тими, хто думає, говорить і робить по-іншому, незважаючи на те, що думає, говорить і робить в інтересах держави. Чи є ці гроші? Бо можна дуже просто сказати, ну даруйте, а звідки взяти ці гроші, якщо їх просто немає? Давайте глянемо. 50 мільярдів пішло на незрозумілі статті підтримки внутрішнього споживання, 10 мільярдів на якісь знову ефемерні інвестиційні няні. Скажіть, будь ласка, ці інвестиційні няні хоча б один проект реалізували, щоб на них знову витрачати мільярди? От вам і ті гроші, яких не вистачає на Міністерство оборони, щоб хоча б не зменшувати витратки до обсягів 2023 року. Чи серіали, про які було згадано. У нас що, основний час – це знімати мильні опери зараз? Я думаю, що точно це не на часі. Чи 200 мільйонів, які сьогодні проголосовано на єдиний телемарафон. Ну скажіть, будь ласка, ваш канал Отримує гроші з державного бюджету? Мені здається, що відповідь очевидна. Ні ваш канал, ні багато інших не отримують гроші з державного бюджету. І біда, знаєте в чому? Біда в тому, що це бачать і наші партнери. І в висновках Єврокомісії для початку перемовної процедури чітко, чорним по білому написано, що влада задля монополізації інформаційного простору через єдиний марафон викреслила з інформаційного простору телеканали «Прямий», «П'ятий», «Еспресо». Чи, наприклад, ще один аспект державного бюджету, про який ми говоримо і який точно впливає на всі показники. Колега Павло говорив, що не вистачає 9 мільярдів доларів, але даруйте, міністр фінансів назвав зовсім іншу цифру – 29 мільярдів доларів. І, на мою думку, це є надто суттєва різниця з тих 42 мільярдів дефіциту в доларах. На жаль, я це говорю, бо справді сьогодні бюджет України вимірюється в трильйонах, і це точно незрозуміло для дуже багатьох наших слухачів і телеглядачів. І ми поки що не бачимо, де взяти ці 29 мільярдів доларів. А скажіть, якщо їх не буде до 1 січня, ми що, будемо переписувати знову бюджет по-новому? Чи якщо ми говоримо про соціальні потреби, ну даруйте, дуже гарно називати зростання мінімальних прожиткових рівнів, соціальних стандартів. Але ще раз хочу повторити, нам сьогодні не вистачає 29 мільярдів доларів на оці соціальні стандарти. І що ви робите? Я звертаюсь до влади. А ви просто заморожуєте з 1 січня виплати освітянам. Тобто не виконуєте законодавство України, і уряд доручає заморозити з 1 січня видатки на освіту. І про такі речі можна, на жаль, говорити дуже довго і дуже багато. Тому я не розумію, для чого оце комсомольсько-комуністичне змагання в датах прийняття бюджету, коли бюджет не збалансований в мільярдах доларів, коли на Міністерство оборони виділяється грошей менше, ніж у 2023 році, коли освіта зрізається абсолютно всі індексації, і коли найгірше ми не маємо забезпечення коштами для балансування бюджету. Тому що так ми точно не обійдемося без нашої підтримки західних партнерів. Ну, але ж ви бачите, яка дискусія йде в головного нашого союзника Сполучених Штатів. Ви бачите, що Європейський Союз, на жаль, на останньому саміті, на який чомусь не поїхали лідери нашої держави, не зумів підтримати виділення навіть 500 мільйонів.
для України. Ви бачите, яка дискусія сьогодні йде щодо виділення 50 мільярдів з Європейського Союзу. Не можна так непрофесійно відноситись до головного документа, фінансового документа держави. Усі дитячі забавки вже мають закінчитись, і дорослі професійні люди мають взяти відповідальність за державу і за ті цифри, і за ті процеси, які відбуваються в державі.
Пане Павло Фролов, чи ви маєте що відповісти?
Ну, звичайно, я розумію, що в опозиція більше думає про свої рейтинги і завжди критикує. Ну, казати, що зараз зупиняться виплати, і разом з цим казати, що при чому тут, що ми прийняли 9 листопада цей бюджет, так само для того, щоб уповноважити, щоб був час, щоб так само, як і в минулому році, закрити це фінансування. Тому та й справа, що не треба, ну, гнатися за рейтингами. Ви кажете, що зменшили на Міноборони. Ну це неправда, тому що ми 14 разів в 2022 році змінювали бюджет і 6 разів в 2023 році. Ці видатки, вони постійно збільшуються. Тобто ми вносимо зміни і збільшуємо видатки на сектор безпеки і оборони. І те, що зменшили, неправда, це не відповідає дійсності. Тому що всі видатки, які Україна заробляє, податки, мита, дивіденди, приватизація і ОВДП, внутрішні позики, вони йдуть саме на сектор безпеки і оборони. І ми передбачили 1,69 на цей сектор і передбачили на розвиток оборонно-промислового комплексу. 43 мільярди на виробництво дронів і 43 мільярди на виробництво зброї, боєприпасів, воєнної техніки в Україні. Це повернеться з податками. А більше це лише за рахунок запозичень. Ми не можемо зовнішніх. А зовнішні запозичення нам не дають на сектор безпеки і оборони. Вони дають тільки на цивільні речі. Ну тому це маніпуляція. Ну звісно, все, що можна, ми спрямовуємо на сектор безпеки і оборони. І якраз між першим і другим читанням відбулося зниження на вимогу МВФ, зниження зовнішніх суми, зовнішніх запозичень майже на 3 мільярди доларів. Саме тому, що наші партнери бачать, що ми не зможемо більше заробити і ми не зможемо в світі більше позичити. Вони рахують це все. Якщо ситуація буде складатися більш позитивна, і вона точно буде так, ми збільшимо ці видатки. Ну, 14 змін до бюджету 2022 року і 6 цього року. І все збільшення безпеки і оборони. Тому все, що можна, ми спрямовуємо саме на це. Більше неможливо. А казати, що це можливо, це не так. Тому що, да, ми можемо розподілити серед цивільних видатків, так, можемо розподілити. Але, звісно, ну, опозиція завжди каже, що не треба нам фінансувати поліцію, не треба фінансувати прокуратуру, не треба фінансувати інші правоохоронні органи. Да, це завжди так. Тому що бюджет – це завжди політична дискусія, це завжди боротьба політична. І гроші ділити, звісно, складно. Але в цих умовах казати, що влада займається комсомольськими балачками, ну вибачте, ми під час війни ще зуміли переконати партнерів профінансувати нам збільшення мінімальної пенсії і збільшення мінімальної зарплати. Мені здається, що це і ми перед другим читанням ми ще додали і на укриття для лікарень, чого не було, і це дуже важливо. І ми додали на розмінування сільськогосподарських територій. Ну, якби, звісно, я розумію, що опозиція завжди буде критикувати, але ж цей бюджет – це бюджет, єдино можливий реальний бюджет для того, щоб нам пережити 24-й рік. Звісно, про розвиток казати важко. І коли ви кажете, що навіщо ви даєте на підтримку бізнесу, ну вибачте, так в тому та й справа, що ми розуміємо, що після війни в нас не буде такого фінансування 43 мільярди доларів на рік. І нам потрібно вже думати про те, яким чином ми будемо самі заробляти ці кошти.
Ми почули дві позиції. Насправді, вони, будь ласка, зараз я дам, пане Олеже, я лише хочу уточнити.
Якщо можна, я відреагую дуже швиденько.
Хочу уточнити, будь ласка, тому що це важливо.
Так.
Ви обоє говорите фактами якимось, які слухають наші глядачі. От якщо зайти в наші коментарі, то там буде дуже багато слів на кшталт там крадуть, крали і будуть красти. Ми це ніяк не відчуваємо. От, можливо, наші глядачі, я їх більше скерую, щоб вони написали нам про те, як вони бачать, куди нам треба зараз витрачати гроші. А ще до пана Павла ФРОЛОВА хотіла б запитати, якщо говорити все-таки, ну, тобто людям треба якісь категорії порівняння. В порівнянні, наприклад, з минулим роком, тобто з цим, в якому ми живемо, 2023-м, в 2024-му, в яких сферах буде складніше? Чи справді там вчителі можуть непокоїтися за те, що у них не буде зарплат? Де нам буде справді непросто перекривати певні якісь бюджетні потреби? Скажіть реально, як є, хочеться почути вашу позицію, а тоді от дам Олег Синютка слово, ви розкажете, як ви це бачите.
Ну, я ж кажу, незважаючи на складність цього бюджету, передбачено навіть збільшення на освіту і медицину на 23, на 24 мільярди відповідно гривень. Так, це невелика сума, але це передбачається збільшення на це. Дуже важко, звісно, буде внутрішньо переміщеним особам, тому що це велика категорія фінансування, 58 мільярдів закладено на підтримку, але це люди, які втратили все. І цим людям, звісно, ці 2 і 3 тисячі гривень, які платить держава, воно абсолютно не вистачає ні на що. І, на жаль, ми не можемо поки збільшити ці кошти.
Так що я пропоную нам все-таки реально оцінювати те, що ситуацію в державі, макрофінансову ситуацію, і ситуацію з видатками, і ситуацію на полі бою. І розуміти, що це єдиний варіант, і він навіть поліпшує ситуацію, ну, майже в усіх сферах, ніж те, що було в 2023 році, незважаючи на всю складність ситуації.
Олег Синютка.
Ну, я хочу так справді розбити по пунктах. І перша річ стосовно опозиції, тому що мене це дуже різонуло. Для мене опозиція в українській державі – це є колишні з ОПЗЖ, п'ята московська колона, яка, на превеликий жаль, сьогодні знаходиться і в парламенті, і яка сьогодні знаходиться в місцевих органах влади. І, на жаль, ми, як «Європейська солідарність», вже подали і зареєстрували дві постанови, які ми хочемо вигнати оце московське лайно з парламенту і з місцевих органів влади. І, на жаль, влада сьогоднішня не хоче ставити це питання на голосування. Так само, як довго не хотіли ставити на голосування питання, яке стосувалося московської ФСБшної п'ятої колони, де попи прикривають КГБшні погони. Поки ми не зібрали підписи 226, і виявилося, що є можливість вигнати їх з України. Оце про опозицію. А я вам хочу нагадати, що 24 лютого 2022 року лідер «Європейської солідарності» Порошенко прийшов до Зеленського з простою тезою: ви можете на нас розраховувати. І всі законопроекти, які стосуються оборони, євроінтеграції, руху в НАТО, вони всі підтримані «Європейською солідарністю». Друге питання стосовно підтримки бізнесу. Ви ж сьогодні, представники «Слуг народу», спільно з колишніми з ОПЗЖ проголосували про відновлення перевірок з 1 грудня. І таким чином знову це все буде перетворюватися з визискування з бізнесу і знущання податкових органів над бізнесом. Для чого ви це робите? Ви краще послабте податковий тиск, ви краще відновіть відшкодування ПДВ і не треба тоді тратити бюджетні гроші на підтримку бізнесу. Це буде зрозуміло, чітко, а ви просто переводите це все в хабарі. Третя річ – звідки взяти гроші. Я тут повністю погоджуюся з тими, хто дивиться і пише в НТА. Припиніть красти. Яйця по 17, форма втричі дорожча. Ви не бачили звіту Рахункової палати, яка навіть після всіх цих речей чорним по білому написала, що крадуть на 30%, завищуючи ціни від того, що відбувається на ринку. З конкретними прикладами, з конкретними цінами, з конкретними сумами. Переконаний, що якщо це припинити, грошей в державі буде на порядок більше. Четверте, ви говорите, що ми маніпулюємо якимись коштами, і в тому числі я маніпулював коштами на оборону. Я спеціально взяв цифри, можливо, ви їх не знаєте.
У 2023 році, в цьому році, станом на 9 лютого, Міністерство оборони для оборонного комплексу і для захисту країни виділено 1 мільярд 231 трильйон 232 мільярди гривень. На наступний рік ви пропонуєте 1 трильйон 164 мільярди, що на 68 мільярдів менше 24-й рік пропозиції порівняно до 23-го року. Освітяни і ваше покращення. Тому що останній раз про покращення я колись чув від Януковича, який спільно з Азаровим розказував, яке відбудеться в країні покращення. Подивіться, будь ласка, постанову Кабінету міністрів, яка припиняє для освітян індексацію, починаючи з 1 січня 2024 року. Оце буде реальне покращення, яке, на жаль, відчують працівники освіти. Тому бюджет – це річ така, яка не піддається популізму. Там цифри. Там цифри дуже конкретні, за які раніше чи пізніше, на жаль, будуть розплачуватись українці. Тому ще раз вас закликаю, не займайтесь політиканством і розхвалюванням. Станьте дорослими, професійними. І тоді країна це справді відчує і відчує дуже швидко і позитивно.
Дамо відреагувати, я так розумію, ще Павло Фролову, і будемо вже фіналізувати цю тему.
Ми не займаємося покращеннями. Да, я дуже, дуже коротко, да, я розумію. Ну дивіться, Міністерство оборони в цьому році закупало військову техніку, озброєння, боєприпаси, артилерійські системи. Тому що в наступному році ці кошти передбачені Мінстратегпрому і Держспецзв'язку на виробництво дронів, на виробництво озброєння і техніки. Тому якби ну казати, що це кошти, що це зменшення, ну це неправда. Ну насправді невеличке є збільшення. І ми будемо вносити зміни до цього бюджету, і ще більше кошти будуть спрямовані саме на безпеку і оборону. А коли ви кажете, що ми не займаємося підтримкою безпеки і оборони, а ви за все голосуєте, ну слухайте, ви не голосували за передачу ПДФО військових частин на потреби безпеки і оборони. Ви не голосували якраз. І ви навіть блокували це.
Так, я хочу це пояснити.
А це мова йде про 96 мільярдів гривень саме на сектор безпеки і оборони. А на рахунках місцевих бюджетів, от станом на зараз, лежить вільних коштів невикористаних 209 мільярдів. Це дуже велика сума. Це близько 40% взагалі ресурсу місцевих бюджетів річного. І не треба казати, що ми обділяємо місцевих бюджетів. Реверсну дотацію, в нас додаткові дотації передбачені в бюджеті. Дотація вирівнювання, базова дотація і реверсна дотація. За рахунок того, що реверсна дотація залишається в розпорядженнях ОМС, Львів, наприклад, отримає і не передасть держбюджет в наступному році 1,3 мільярди гривень. І точно так же була мова в проєкті ще була така стаття про те, щоб погасити, списати з коштів місцевих бюджетів, списати борги, які були в 2009-2014 році. І ми це виключили. Ми тільки доручаємо розробити механізм, це буде окремий законопроект, і ми розуміємо, що він практично не буде мати шансів. Тобто ми ще залишили 9 мільярдів місцевих бюджетів. І загальний ресурс місцевих бюджетів, от завдяки цьому бюджету, який ви критикуєте, місцеві бюджети 2021 року і 2024 року збільшено на 73 мільярди гривень.
Пане Павле, а головні пункти надходження до нашого бюджету українського – це що? Звідки ми беремо гроші?
ПДВ, акцизний податок, податок з доходів фізичних осіб і податок на прибуток підприємств. Це найбільші по надходженням статті доходів бюджетів. Ну, а зараз, звісно, фінансування зовнішнє, тобто в нас дефіцит практично дорівнює доходам бюджету, тобто 50%, ну, половина – це в нас доходи, а половину видатків ми фінансуємо в борг за рахунок дефіциту.
Зовнішнє – це тобто наші партнери, які нам допомагають за кордоном.
Да, якраз Сполучені Штати, вони дають нам практично всюди гранти. А от Європейський Союз і інші країни Заходу, це здебільшого кредити під маленькі відсотки, але така реальність.
Ну, українці це мають розуміти, тому я просто уточню. Пане Синютка, якщо маєте що відповісти по закону по поверненню ПДФО, це справді така дискусійна тема, тому що і у Львові теж це обговорювали. Скажіть, чому ви не голосували, зокрема, не підтримували цю ініціативу, і будемо по бюджету фіналізувати.
Знаєте, коли мені хтось починає порівнювати 21 рік і 24 рік, то я розумію, що ця людина точно живе не в Україні, тому що за цей час пройшла девальвація гривні, за цей час пройшла інфляція. Якщо ви не ходите по крамницях і не бачите ціни, ну то я дуже шкодую. Якщо ви не розумієте, скільки грошей треба, щоб піти на базар і просто купити елементарні речі для харчування, мені шкода. Коли, дякувати Богу, ви не купляєте ліки ні для себе, ні для родини, то я вас з цим вітаю, тому що, на жаль, люди тратять на це величезні, величезні кошти. І коли мені на фоні цього порівнюють 21 і 24 рік, то я розумію, що професійно дискутувати вже більше немає про що. Але вернемось до ПДФО для військових. Але я не вважаю, що цю тематику і цю проблему можна характеризувати як ПДФО для військових. Ні. Це питання, чи можуть місцеві бюджети фінансувати військові частини.
І цим голосуванням, яке сьогодні відбулося, яке вчора відбулося, на жаль, влада забрала можливість у територіальних громад фінансувати витрати військових. Ті витрати, які військові називають розхідним матеріалом, дрони, які автомобілі. Бо коли мені кажуть аргумент, що от місцеві бюджети займаються корупцією, чи місцева влада займається корупцією, то для мене немає різниці, хто краде, чи це краде міський голова, чи це краде чиновник рівня міністра. Бо немає сьогодні для українця різниці, і один, і другий мають сидіти в тюрмі, якщо вони це роблять в період воєнного стану. А влада, якщо вона справді хоче боротись з корупцією, то вона має для місцевих бюджетів прийняти дуже просте рішення – обмежити через казначейство можливості фінансування стадіонів, бруківок і всіх інших непершочергових витрат. Але влада ж це не робить. Значить, владі вигідно, щоб хтось крав на бруківках, на стадіонах і потім показувати пальцем, і в результаті не давати можливості місцевим громадам фінансувати військових. Бо якщо я чую про те, що 10% потрапить тепер з державного бюджету для військових, то я хочу вам дати просту відповідь. Ви просто не розумієте, як відбувається механізм фінансування. Тому що, по-перше, це буде не швидко. Це не буде ні в листопаді, ні в грудні, ні в січні. По-друге, ви хочете, щоб командири військових частин стали бізнесменами і шукали по Україні, за межами України дрони, автомобілі. Їм це буде робити дуже складно. І по-третє, всі фінансові, юридичні процедури будуть настільки складні, що в кінцевому результаті військові не використають ці кошти, і ви будете показувати пальцем, там їх вже не треба. Ви ж бачите, у них там на рахунку були гроші, і вони їх не використали. Сьогодні працює механізм, коли місцеві громади можуть закуповувати, роблять це. А якщо треба обмежити корупцію, то її треба обмежити через правоохоронні органи, її треба обмежувати через просте рішення державного казначейства. Тому ми не голосували за цей проект.
Пане Синютка, дякуємо.
Пане Олеже, можна вам питання?
Дякуємо, бо ми просто чекаємо включення з Авдіївки.
А скільки відсотків?
Пан Фролов, я вам, будь ласка, даю одне речення заключне.
Ну, це дуже важливо.
Пане Фролов, почуйте мене. Скажіть одним речення, чому важливо ПДФО до бюджету загального віднести?
Тоді без питання. Значить, місцеві бюджети, ні, я просто відповім. Ну, тому що в нас треба, нам перемогти треба, а потім класти по бруківки оборону.
Угу.
Лише 20% ресурсу місцевих бюджетів, яке надійшло від ПДФО військових частин.
Я про це.
Місцеві бюджети спрямували на потреби безпеки і оборони. Лише 20%. А стосовно боротьби з корупцією і звіту Рахункової палати, який лунав, так ми звільнили, ми звільняємо міністрів. Перший заступник міністра оборони вже другу підозру отримав. Ми також реагуємо на це. І, звісно, на початку вторгнення, да, там Не було ні озброєння, ні боєприпасів, і тому були контракти. Вони не виконані. Зараз люди за це перебувають у в'язниці. Тому ми боремося з корупцією. А ви кажете, що ми забрали в місцевих бюджетів. Та ми дали на безпеку і оборону. Вистоїмо, а потім повернемо ці кошти місцевим бюджетам.
Буде як з Арестовичем. Буде як з Арестовичем, який був головним промоутером влади, а тепер сидить десь за кордоном і розказує, як він буде їсти з омари на яхтах, а ви, українці, будете далі бідувати і воювати. І буде так само зі всіма іншими, кого ви позвільняли. Це гидко, неправильно і так робити не можна.